Облога Рима п'ятсот тридцять сьомого — п'ятсот тридцять восьмого років – це один з небагатьох прикладів успішної оборони міста в ті часи, де перемогли захисники. Важливе уточнення. Хоча античність ледь завершилась, а середньовіччя ледь почалося, Рим вже перестав бути непереможним містом найвеличнішої держави стародавніх часів. Починаючи з п'ятого століття, Рим вже почали брати всі, кому не лінь. Але він все одно залишався потужним та укріпленим містом. І грамотний полководець міг би в Римі відбити будь-яку атаку будь-якого супротивника. Проблема в тому, що епоха грамотних римських полководців вже завершилась. Але даний період став виключенням. Середина шостого століття стала періодом розквіту для Візантійської імперії. Це було правління Юстиніана Великого та військові звитяги двох найкращих візантійських полководців – Велізарія та Нарсеса. І саме Велізарій командував обороною під час облоги, яку ми розглянемо. Джерела приводять такі цифри кількості воїнів. У Велізарія було близько п'яти тисяч професійних солдатів та міське ополчення, а у готів, які взяли місто в облогу, від двадцяти п'яти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч воїнів. Ну, ми вже з вами знаємо, що цифри варварських ворогів люблять варіюватись такими неточностями. Незважаючи на те, чи була цифра більше наближена до двадцяти п'яти чи до ста п'ятдесяти тисяч, цієї кількості було недостатньо, аби просто оточити Рим в щільне кільце. Тому командуючий готським військом Вітігіс розділив свою армію на сім частин, які розмістив таборами навколо Риму. Якщо ви читали або дивилися «Гру престолів» Джорджа Мартіна, то проблема облоги Ріверана дуже схожа на проблему облоги Рима п'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Готські інженери спорудили чотири гігантські облогові вежі та повезли їх биками до північних стін. Велізарій просто наказав розпочати обстріл всіма силами по биках, вони померли, башти зупинились, а розгублені готи тепер не знали, що робити. Тоді Вітігіс вирішив вдарити по південному заході, де укріплення міста були нижчими. Велізарій же просто взяв і зробив нічну вилазку в табір готів, де спалив всі облогові машини. Незважаючи на успіхи, ситуація залишалась небезпечною. Велізарій написав лист імператору Юстиніану про допомогу. Але імператор побоювався впливу свого полководця, і підкріплення йшло надзвичайно повільно. Щоб зменшити можливу зраду всередині міста, Велізарій змістив папу римського, вислав всіх рабів, а охороні стін кожну ніч давали нового начальника.
Ситуація з продовольством ставала все гіршою, адже готи поступово знищували або захоплювали всі пункти, через які було можливим постачання в Рим. І тут раптом прибули слов'янські кінні лучники. Поки сторони намагалися зрозуміти, а на допомогу кому вони прибули, кінні лучники почали робити набіги на готські пункти продовольства. Рим продовжував згинатись від голоду та епідемії, але Велізарій чисто переговорами з навколишніми містечками та селами зміг нахоботити звідкись повний обоз хлібу та близько п'ятисот воїнів з невеликим річковим флотом. Готи, які так само потерпали від голоду та хвороб, вирішили відправити послів до Рима. Було укладено перемир'я на три місяці, ну, щоб готи змогли відправити своїх дипломатів в Константинополь. І впродовж цього періоду готи поступово залишали місцеві порти та містечка, які швидко заповнювалися візантійськими гарнізонами. Зрештою вийшло, що самі готи були оточені римськими підрозділами, а їх шляхи сполучення повністю перекриті. Готи спробували потайки проникнути в Рим, але були замічені, більше цього не робили. Натомість Велізарій дуже розізлився на готів, на те, що вони спробували крису залізти в Рим, і, взявши своє невеличке військо, він умудрився, по-перше, вийти з Рима, який знаходився в облозі, піти на північ Італії і майже дійшов до столиці готів Равени. Він там буквально зупинився в одному дні ходьби. Вітігіс запанікував і остаточно зняв облогу Рима та побіг захищати власну столицю. Велізарій же просто, ну, повернувся назад, і вони якби помінялись місцями. Тобто Вітігіс пішов на північ, Велізарій повернувся до Риму. Але Велізарій вирішив настільки попустити готів, що ще й догнав їх і розбив їхній ар'єргард, щоб мало не показалось, щоб не втикали. Ось так Велізарій переграв та знищив готів в облозі Риму середини шостого століття.